Ви знаєте, я розпочну якраз одразу з інформації, яка була оприлюднена групою, до якої ви належите, інформаційного спротиву, щодо підрахунків, скільки окупантам цьогоріч довелося витратити своїх ресурсів, особливо ми насамперед говоримо про особовий склад, хоча, можливо, там якісь іще варто зробити акценти. Так от, інфоспротив видав ці цікаві підрахунки, що у двадцять четвертому росіяни клали по сто тридцять шість солдатів за один квадратний метр території, який завоювали. Якщо дивитися в розрізі динаміки, що це за цифри, пане Олександре?
Що ж, це дійсно цікаві цифри, це правда, але ті розрахунки, які усі бачили, це станом на одинадцятий лист... одинадцятий місяць, на листопад. Тобто це за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого. Остаточні підрахунки вони, ми їх побачимо вже на початку січня, коли буде більш повна інформація за грудень. Але скажу так, навіть станом на ранок двадцять сьомого грудня можна вже говорити, що за особовим складом російські окупаційні війська мали втрати більш ніж чотириста двадцять тисяч за цей період. Тобто це абсолютний рекорд за рік. Про що це каже? В першу чергу це каже про те, що Росія ніколи в своїй історії існування, а Російська Федерація існує тридцять років, за усі ті війни та конфлікти, в яких вона приймала участь, які вона ініціювала, разом взяті вона не мала таких втрат. А більш того, Радянський Союз після Другої світової війни в жодному конфлікті, в жодній війні, в якій приймав участь та ініціював, а також, навіть скажу більше, разом взяті усі війни та конфлікти, а, також не мав таких втрат. За дві тисячі двадцять четвертий рік це абсолютний рекорд по втратам за період Радянського Союзу після Другої світової і самої Російської Федерації разом взяті. Ну і, звісно ж, це більше, аніж у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому. А, це показник, який демонструє те, що, ну, по-перше, російське військово-політичне командування, воно а, зараз як ніколи нехтує людським життям. Тобто перша чеченська війна, друга чеченська війна, а, це взагалі не про що у порівнянні з тим, що відбувається в Україні, особливо в двадцять четвертому році. Це перший момент. Другий момент. А, я скажу таку річ, а, вона для багатьох буде дисонуючою, мабуть, навіть у когось буде визивати агресію. А, бо те, що я скажу, не сподобається. дві тисячі двадцять четвертий рік пройшов для Сил оборони України успішно.
Це був дійсно збалансований успішний рік а, у, а, як у порівнянні з загальною стратегією оборони, яку ми обрали, та стратегією виснаження. Так, було декілька моментів, прикрих моментів, які б наше становище могли б а, покращити, значно покращити. Ми протягом цього року ці моменти неодноразово обговорювали, щоб в обороні ми б а, мали більш успіхів, якби не перше, друге, третє, деякі моменти. Але тим не менш, ми втратили станом на кінець листопада території трохи більше, ніж дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів. Станом на зараз, я скажу так, орієнтовно це трохи більше, ніж три тисячі двісті квадратних кілометрів. Але знову ж таки, вже на в січні будемо говорити про конкретні цифри. І це у порівнянні з втратами дві тисячі двадцять другого року ніщо. Але втрати особового складу російських окупантів зросли в декілька разів. А так само втрати по деяким а, позиціям а, в техніці. Вони мають а, рекордні втрати автомобільної техніки. А, ці рекордні втрати в автомобільній техніці більше, аніж за двадцять другий та за двадцять третій рік. Чому це відбувається? Тому що Росії не вистачає важко та середньоброньованої та легкоброньованої техніки. Йдеться про основні бойові танки, йдеться про бойові броньовані машини, а також броньовані автомобілі, навіть для виконання поліцейських місій. Ну, це, наприклад, «Тігр», «Рись», «Постріл», це інші модифікації, навіть їх не вистачає, не кажучи вже про Б Б М та О Б Т. Їх намагаються замінювати цивільним транспортом, і зростає кількість втрат саме оці, цих цивільних автомобілів. Один з найбільших показників втрат артилерії. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком і навіть двадцять третім відсоток самохідних артилерійських установок, особливо останніх модифікацій М С Т С, далекобійних тюльпанів, піонів, їх практично не залишилось. Переважно зараз Росія воює буксуємою артилерією, більшість з яких це якраз період або Другої світової, або десять років в межах десяти років після Другої світової війни.
Тобто всі ці показники, вони е, якраз вказують на те, як відбувався процес виснаження Росії протягом цих років, а також е, демонструють те, який стрибок по виснаженню відбувся в двадцять четвертому році. І ми поступово наближаємось до того, що в дві тисячі двадцять п'ятому році цей о, процес виснаження може досягнути, ну, це, в, в принципі, позитивний сенс цього слова, але як його розуміти? Такий собі катарсис відбудеться, катарсис виснаження. Тобто для кожного воно буде мати своє значення, але для нас найголовніше, щоб це відбулося якомога раніше.
Ну, тут справді з вами, вочевидь, багато хто не згоден буде з цією тезою, що це успішний рік для Сил оборони нашої держави і для України загалом. Дивіться, я можу зрозуміти цю логіку з приводу успішності, коли йдеться про займані кілометри території, хоча саме люди будуть апелювати в широкому загалі до цього, що в нас фронт щодня рухається, кілометри займають, села займають, цього не відбити роками, все рівно Росія рухається. Хоча та ціна, яку платить Росія за те, що вона рухається, справді просто феноменальна. І е, на стратегічному рівні, якщо спробувати трішечки так ширше поглянути, е, ті люди, які аналізують багато чого, вони бачать, що, е, ну, даруйте, Росія в повній п'ятій точці з огляду на її економічний стан, її е, технічний стан, е, хоча не в п'ятій точці вона так точно в контексті можливості все ж таки поповнення. Все рівно поповнення своєї піхоти. От ті дані, які е, я, я знаю е, про те, що росіяни за цей рік зуміли, ну, десь до чотирьохсот тисяч контрактників е, все ж таки долучити до війська, і навіть ті втрати, які ми, ми сьогодні бачимо, триста вісімдесят дві тисячі, нехай це буде там чотириста двадцять, як ви кажете, за підсумками е, вже повного року, все рівно це майже в нуль. І Росія вийшла на цей певний організаційно-структурний рівень е, і підхід мобілізації, де повноважень більше в губернаторів, навіть не повноважень, а вимог до губернаторів щодо мобілізації, де вони платять великі кошти. В нас же в Україні, от що найголовніше говорять бійці, і, і справді так воно десь і є, що ми теж дуже виснажилися в ході цього року в обороні, завдаючи втрат противнику, і в нас найбільше просідає зараз піхотна компонента. І мобілізація у нас просідає. І, грубо кажучи, важко зрозуміти, куди ми рухаємося в цьому напрямку і що нам робити далі, як рухатися далі, тому що якість навіть піхотинця зараз в окопі, якість того піхотинця, який був у двадцять другому році, це дві великі різниці. Ми дійшли до тієї точки, коли Головнокомандувач Сирський визнає, що ну так, напевно, треба було попрацювати, щоб бодай два місяці людину готувати для передової, бо зараз півтора, і це дуже мало. І це, і це зовсім не той, не той рівень якості. Та й людей, якби вони не те, що їх немає, просто інструменти до них, в тому числі організаційно-управлінські, потрібно шукати, а цього немає. І ми от зараз в цій точці, напевно, що я згоджуся з вами, що в сенсі втрат території насправді все не так драматично, як може здаватися широкому загалу, хоча сам насамперед до цього апелюється. А от в контексті людських ресурсів ми десь незрозуміло де. Мені хочеться думати, що наступний рік це має бути рік роботизації процесів, і на фоні цього роль і кількість піхотинців має бути знижена. Але я не знаю, чи це чи так відбудеться. От які маєте міркування з цього приводу?
Ну, мабуть, сьогодні буде вечір дисонансу та парадоксів. Е, якщо я зараз скажу, що у нас з мобілізацією не так все погано, то знову ж таки я багатьох здивую. Я пояснюю, чому. А в нас, дивимося, який у нас відбувався процес з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять другому році основним рухом, основним елементом передовим були добровольці, патріотично налаштовані, які йшли захищати свою країну будь-якою ціною, які були розлючені тим, що взагалі відбувся сам факт повномасштабного вторгнення. Звісно ж, ці настрої поступово почали зменшуватись, тобто до, до, серед добровольців. І ми маємо ось наступну ситуацію. Зараз виникає проблема з мобілізацією. А чому не вистачає людей? Люди, вони що, тікають від війни? Деякі так, безумовно. Хтось навіть ладний Тису перепливати, щоб втікти від війни. Але є інша категорія, і їх, до речі, більшість. Це категорія, яка, а навіщо мені це потрібно? Я кожного дня ходжу на роботу, заробляю собі на місяць, наприклад, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, двадцять п'ять тисяч гривень. Мені цього вистачає, щоб годувати свою родину. Я не, не хочу нікуди йти, мені цього вистачає. Але з іншого боку, якщо б у людини була е, пропозиція е, отримати разову допомогу п'ятсот тисяч гривень, при цьому кожного місяця отримувати вже не сто, а там, наприклад, сто п'ятдесят тисяч, знаходячись в зоні бойових дій саме на передовій, то я впевнений, в нас з мобілізацією ситуація б змінилась на краще. У нас би не підіймалися ці питання. Давайте зменшувати е, е, вікову межу двадцять п'ять вісімнадцять років. Що серйозно? За рахунок цього ви е, будете е, Вирішувати питання з мобілізацією – це не той метод, це не той напрямок. Тим більше, що президент України Володимир Зеленський постійно говорить, що зменшення віку мобілізації не буде відбуватися. Тобто я повністю підтримую те, що вісімнадцять-двадцять п'ять років людина повинна готуватися до майбутнього, коли їй буде двадцять п'ять плюс, і вона повинна знати, як діяти, коли у тебе в руках автомат або кулемет, і як діяти в тих чи інших умовах. Тобто підготовка повинна відбуватися, але не мобілізація. Тобто тут різні моменти. І, і от виникає питання, ми говоримо про розширення вікових можливостей по мобілізації. У той час, до речі, я категорія вісімнадцять двадцять п'ять, це, ну, скажімо так, це не найбільша а, в а, відсотковому співвідношенні категорія в Україні. двадцять п'ять плюс п'ятдесят набагато більше, двадцять п'ять тридцять п'ять набагато більше, аніж вісімнадцять двадцять п'ять. І їх можна заохочувати фінансово, в першу чергу, льготами, перспективами, можливостями і так далі, і таке інше. І чому я про це згадую? Тому що росіяни з цього почали в дві тисячі двадцять другому році. Вони цим займаються, починаючи з весни дві тисячі двадцять другого і поступово збільшують е, разові виплати. Чому вони збільшують разові виплати? Тут от цікавий момент. У той час, коли ми йшли, наші війська е, поповнювались добровольцями, люди йшли добровольцями, росіяни вже виплачували гроші. Зараз по деяким регіонам це майже п'ять мільйонів рублів, окрім зарплатні щомісяця, майже п'ять мільйонів по деяким їх федеральним округам а, виплата. Про що це говорить? Ті, які були ладні отримати чотириста тисяч при підписанні контракту, їх вже нема, вони закінчились. Але це також добровільна категорія, це також добровіль, добровільна категорія серед е, е, тих, хто йшов до російської армії. Зараз добровольців за п'ять мільйонів також поступово вже не вистачає, буде збільшуватись. Я прогнозував, що на початку двадцять п'ятого року вони будуть е, збільшувати до п'яти мільйонів. Я помилився, вони вже п'ять мільйонів дають. А на початку наступного року це буде шість, сім, тому що добровольців зменшується кількість. У нас цей прошарок людей, які ладні йти за виплати, за фінансову стимуляцію, ми її ще не використовували. От і різниця а, між ресурсом російським і українським. І тут приклад а, також, ну, трошки загальмований, але а, пов'язаний вже з в'язнями. дві тисячі двадцять другий рік, кінець а, травня, початок червня.
Вже в травні Пригожин роз'їжджав по російським колоніям та збирав весь непотріб, який тільки можливо. Ми тоді з цього глузували. Ну, дійсно так, тоді було смішно. Але в, в, навесні дві тисячі двадцять четвертого в підрозділи Збройних сил України пішли перші також в'язні вже а, з наших тюрм. Але інший відбір. А, не непотріб, не педофіли, не маніяки, не людожери, а досить жорсткий а, відбір, який робили навіть інколи командири бригад, командири батальйонів особисто. Тобто у нас все набагато серйозніше. Але ми до цього все ж таки звернулися. Ми почали використовувати цей інструмент. І він мав свій відповідний вплив. А, тому я не виключаю того, що і в двадцять п'ятому році нарешті на мобілізацію, добровольну мобілізацію, буду дивитися під іншим кутом, не шукаючи якісь можливості обійти, обійти гострі кути, а саме фінансове забезпечення – це гострий кут. Не обійти їх, не злагоджувати, а саме е, виконати основну задачу, яка є – підвищувати рівень забезпечення війська також через е, разові виплати при підписанні е, контракту і добровольному підписанню, тобто бусифікований і доброволець, ну це все ж таки дві великі різниці.
Я, чесно кажучи, не зустрічав жодного навіть документу про рахунку, пропозиції, наприклад, від Міністерства фінансів чи від Міністерства оборони щодо того, наприклад, от щоб зробити таку-то зарплату, там двісті тисяч піхотинців на передовій, нам потрібно ось так-то змінити податки, ось такий податок запропонувати е, населенню, або, наприклад, без підвищення податків, але ми візьмемо ось звідти гроші. Тобто, ну, я веду до того, що суспільне обговорення цього питання, е, ні, не суспільного, управлінського обговорення цього питання і пропозицій, які би виносилися на суспільне обговорення, немає. Немає пропозицій. Якщо вже змінювати суспільний договір, наприклад, що треба збільшити податки, то треба це комунікувати.
Непопулярна тема.
А я цих, наприклад, документів, цих розрахунків немає, не бачив. І це, насправді, я з вами згоден, це велика проблема.